Чекай, бо я нічого не бачу. Покажи мене, чи я все нормально виглядаю.
Це нормально вертати, я?
Ну, типу, як завжди.
Піде.
<laughs>
Друзі, любі друзі.
Привіт.
Ми приїхали на рибалку. Точніше, ми вже порибалили.
<laughs> Порибалили, і ми вирішили записати вступ, бо ми забули.
Я отак далі стану, щоб всі подивились, який ти мокрий. Сергій впав у воду.
<laughs> Неправда. Андрій вигадує.
Зараз я заберу каплю.
<laughs> Що я тобі зроблю?
Там, ми продовжуємо.
Привіт. <laughs> Ми починаємо, давай.
Ні, ми то, що ти впав у воду, все одно встанемо.
Я не впав у воду, Андрій вигадує. Андрій бреш, так подобається.
Добре, ми завершили вже рибалку, вирішили
На сьогодні.
зараз ви подивитесь, які ми там риби зловили. Не будемо.
<laughs>
Не дуже великі, але зловили. Погода сьогодні, як то кажуть, шепче, співає.
Така собі. Співає, сиди дома, сиди дома.
А ми приїхали ось на цю базу маяк, і ззаді тут гарне озеро. Що ти, Сергій, розкажеш? Давай щось розкажемо, бо треба щось наговорити на відео, бо риби буде мало, напевно.
Добре. Ми на Хрінниках. Водойма тут класна. Тут часом буває риба. Не сьогодні. Хоча місцеві там щось трохи наловили.
Воу-воу-воу, у нас є перша риба. Маленька. Шнурок.
Ну, знаєш, не твій, от і бісишся. <laughs> Шнурок, блін.
Діставай ту рибу. Сергій, як ти в таку погоду ловити щуканів?
Які мені заганяють гачки в ноги.
Ну,
Чудово.
давай пакуй в кульок, поки немає рибінспекції.
<laughs> Ну, я її швиденько відпускаю. Худа, худюща, вона віднерестилася або щось таке. Бач, живіт впавший.
Трохи руки засмердіти рибою треба.
Хвостом може.
Ти хоч прокоментуй щось?
Ну, ми ловимо вже четверту годину. Ми обловили русло, там всі наші відомі точки, знайшли місцевих і кажуть, а що ви там ловите? Воно все тут. Ми типу встали і зловили. Та й таке. Питайте місцевих, де ловити. <laughs> Не питайте тих дурних спортсменів, нічого не шарять.
Пустив? Та можна 0,5 включити. Знімаєш? Знімаєш чи ні? Знімаєш? Хто тут експерт по мультах? Дивіться, у мене в руках мульт. Знімає тренер по мультах. І
Ти кращий експерт по мультах, розкажи, як ти відчув покльовку.
мамка. Коротше, це було дуже смішно, тому що я закинув, щось покрутився, дивлюся, і типу так легенько спінінгом пробую підтягнути, чую, щось трясеться.
Розкажи, як ти відчув покльовку.
Я подумав, ну не знаю, я взагалі не розумію, чому я подумав, що це не риба. Я подумав, що це якась трава, і я пробую спінінгом її збити. І потім, коротше, відчуваю, що воно далі трясеться, і <laughs> я зрозумів вже, що це риба, і от такий шнурок дуже маленький, дуже худенький. Зараз буду його звільняти, відпускати, і ми продовжуємо рибалку. У нас дуже класна погода, дощ падає, вітру немає, насправді дуже тепло. Якби ще був кльов, але я так розумію, що це, напевне, жор. Ми знайшли, коротше, точку дуже класно, мені подобається. І вже друга щука, одну Сергій зловив, тепер я. Ну, я думаю, що ще трошки от можеш показати, де ми ловимо, взагалі, де ми стали човном, покажи, <laughs> що ми прямо в цьому, прямо в камишах.
Ловимо. Так. Ми навіть, я б сказав, запарковані в камиші.
О, і ми її відпускаємо додому.
Пішла. Що ти, Андрій?
Дивись, клас.
Бас.
Клас десь так заважить на грам, не знаю, напевно, 400?
700.
Ні?
Та що ти такий, як не спортсмен? Ні, тут пів кілограма точно є.
Я думаю, десь грам 800.
Я думаю, 700.
Ну, щоб ми не гадали, то давай ми зважимо.
Давай зважимо зараз.
Ні, от серйозно, скільки ти думаєш? Я думаю, десь 480.
650. 600.
Ну да.
Він грубий просто, він невеликий, але він дуже грубий.
Але гарний, він такий дуже гарний, правда?
Угу.
І, коротше, на воблер з глибини 1,4 метра окунець.
Ти не 8, Андрій прибріхує.
А, вже 1,8. І такий, коротше, весь він в п'явках.
Це що це таке лазить, дивись?
Пасивний.
На хвості, на хвості.
Ні, то щось на ньому якась фігня, то не п'явки, то щось на ньому відклало ікру.
Короче, окуняр.
Ти задоволений, Андрій, сьогоднішньою рибалкою?
Так, я дуже люблю топити рибу.
Ти її ненавидиш і ти її завжди топиш, так?
Я завжди її люблю топити. Але, на жаль, вона сьогодні дуже-дуже погано клює.
Так.
Всі умови під те, щоб гарно ловити, але риба відмовляється гарно клювати. Тому ми продовжуємо шукати рибу. Думаю, ще трохи порибалимо і поїдемо на базу, бо я вже змерз.
Я теж змерз, і погода така. Ось така.
Трохи гірше, ніж до дупи. Коротше, прийшли ми в номер. І <laughs> зараз я буду показувати огляд номеру.
Слухай, він так файно виглядає.
Одним словом, тут тепла підлога. Це все.
А, чекай, чекай. А ти показав саме головне в номері? Ну, мої тапки. Ну, вони ж тупо топові. Ну, я вважаю, що хто не зацінив.
Ну так, Сергія.
Дивись, можна, знаєш, що робити так? Так. Знаєш, як ці на Баспро кричать?
Так, отак треба брати.
Так. Це не копай мої тапки.
Забирай свого окуня. Коротше, тут основне опалення — це є підігрів підлоги, і ми просто отак сушимо воблера.
Це бас. Тепла підлога, так.
Там, коротше, тут все сушимо. Тепер тут все сушимо.
Шкарпетки суші.
<laughs> Типу весь одяг. От, навіть отут курточки, от шкарпетки.
Йой. То все мокре.
Капець. А Сергій от вже готується до вечері.
Сергій їжу сушить. Сушу їжу.
Зараз я покажу, що ми будемо. Що ти готуєш, Сергій?
Я витягую те, що ми брали в човен, тому що воно на ніц мокре. Все в воді. І тут от, що з тим кульочком робити?
Це вигляд з вікна, не найкращий.
Андрій, чуєш? Познімай.
Доброго ранку. У нас другий день. І яка гарна чайка летить. Не чайка, а це і журавель, чи що це. У нас другий день. І ми скидаємо човен на воду. Так. Воно ось так відбувається. Зараз Сергій заїде і ми попливемо ловити щук. Сьогодні погода обіцяє бути кращою, ніж вчора. Пташки співають. Трошки вітер сьогодні більший, але доща нема.
Занесло.
Я ж вирівнював аж, бач.
Є.
Пам'ятаєш, Андрій, я тобі вчора казав, що мені Москва де щось не дуже подобається. Так от. Просто захотів натуралку, тому що подумав, що зараз дуже сонечко, воно гарно блистить. І натуралка спрацювала, і отака маленька, воно в тих всіх капюшонах виглядає, як дебіл, але це таке зато тепло. Така гарна малесенька, малесенька щучка, скільки вона має? Сантиметрів?
Ну, ця десь має 42.
Зовсім не вмію вагу риби вгадувати, то для мене капець як складно.
Довжину.
Довжину так. 42. Та ну тебе в баню.
Я так вгадую довжину, як ти вгадуєш вагу.
Вагу.
<laughs> Нас з Сергієм дуже цікава історія, тому що от довжину в мене виходить, а в Сергія вагу дуже точно виходить. Тому такий мікс. Ловили ми ловили і натрапили на сітку в хрінниках. Це просто жесть. Ціла купа сітки. Ми її порізали, рибу звільнили. Сергій, заходи.
Я
А для чого ти відв'язуєшся?
два рази зав'язав.
А, я думав, що ти вже хочеш мене покинути.
Мені один раз не сподобалося. Я думав відв'язатися і треба поплисти, але
О, дивись, якийсь човен поплив.
тобі вплав недалеко.
Коротше, де ми заплили дуже далеко. Плили просто по річці і натрапили на таку, коротше, штуку. Просто на воді. Якийсь понтон.
А він, мені здається, що він все-таки. А ні, він причіплений.
Чи цей.
Сваї забиті, бачиш? Так, вони забиті.
Я не знаю для чого це. Але дивись. Це такі какашки.
Та пофіг.
Можливо, сюди курей вивозять. Погуляти.
Слухай, то як цей, бритва Оккама, найпростіше пояснення. <laughs> От просто, реально.
Коротше, круто.
Як вона гарно вдарила, пане Андрій.
Сергій, ти нині розриваєш.
Дві риби то не розрив. Чи кажемо на відео, що 15?
Давай цей покажемо, на яку приманку.
Та ні.
Приманка реально топ.
Давай.
Неї треба навчитись ловити, але це чудова приманка.
Так, давай мені ту приманку.
Просто чудова приманка.
Прикольно. Прикольно.
Ося, чуєш, Андрій? Андрій, знаєш що? У мене є така...
Чекай, я скажу. Дивися, ми плили щуку, блядь, точку стати. Ти розумієш, що тут ще, блін, в радіусі 100 метрів взагалі точок залишилось.
Я якраз хотів сказати, що в мене є підозра, що тут риба клювати не буде.
В болоті.
Ну, блін, що я зроблю? Де? А тепер?
Коротше, жесть.
Андрію,
Нормально. Що я хотів ще сказати? Блін, забув.
заводьте нормальних напарників. Поїхали кататися.
Давай, газуй. Сергій,
Привіт.
вікно закрий. І розкажи враження, як ми вертаємося.
Ми чудово їдемо. Ми їхали на Хрінники і поїхали, повірили Вейзу і поїхали, випадково попали на якусь не ту дорогу. От. І дивись, старий млин якийсь, напевно. Так, водяний млин. Клас.
Ого, давай покажу.
Покажи всім водяний млин старий.
Ось такий млин.
Так. Поїхали ми, значить, по Вейзу і попали на якусь дуже кончену дорогу. І такі, бляха, та то щось не то, може якоюсь ліпшою їхали. І ми назад їхали, і такий Вейз нам щось малює, їде тут, так їхати туди само. Ми кажемо, ні-ні-ні. І відкрили Google навігатор, і такі, типу, вроді сюдою, от ми їхали минулий раз, коли були на Хрінниках. І ми поїхали, і ні. <laughs> Ми знову їдемо якоюсь дупою. Наша швидкість в районі 20 км за годину.
А навігатор тільки збільшує час прибуття.
От. Та, навігатор постійно піднімає нам час. О, і ми зараз виїдемо на ще один шматок бруківки, яку, напевно, ще за часів Австрії ставили. Ну, реально, це якісь екскурсійні маршрути. Але все-таки таке село гарне живописне, подивися. Треба запам'ятати, що за село. От.
Ну, коротше, якась повна
Синя церква.
дупа. Так. І дивись, якась там. Що це таке? Це гніздо бузька на. Ти подивись, дивись. Ну таке, що побачиш.
Що там таке?
Це, ну, пам'ятник воїнам там, Другої світової, мабуть, ну, коротше, той радянський. От. І знаєш, чого він тут ще зберігся? Тому що він напроти православної церкви. І я майже впевнений, що це церква Московського патріархату. Тому що тут є такі дуже характерні, ну, православні церкви мають такі хрести, які отак от догори. Таку перемичечку, типу, там, ти підеш в небо, ти підеш в пекло. От. І цей. І вони такі мають оцей вузький з такими кінцями, зазвичай Московського патріархату. Не питайте, звідки я це знаю. Насолоджуємося поїздкою. Я думаю, ми за годинок 5 будемо у Львові. Не відписуйтесь, слідкуйте, ми що вам розкажемо. Я погнав. Ні, ми котимося.
Чи експерт Сергій виявився правим.
<laughs> Цей старший теолог.
Ми по дорозі зупинили хлопчину на велосипеді і запитали, чи це церква Московського патріархату. Він був дуже... В нього таке лице було, та, таке перестрашене, він не поняв питання.
<laughs> Він дуже злякався.
Ось, але сказав, та ні, ні, це київський. І Сергій такий, а, ясно. Але колись, напевне, був московський. І він такий каже, ну так, колись був московський. <laughs> Так що...
Так що не переключайтеся.
Так. О, і нам назустріч їде поліція. Зараз нас зупинять.
Давай ми її запитаємо.
<laughs>
Зараз чекай. Зараз, зараз.
Це срака.
З останнього моменту пройшло десь там хвилин 20. Коли ми там, як це, розгадували загадку православної церкви на Волині. От.
І нічого не змінилося, ми далі на Волині.
Нічого не змінилося. <laughs> Ще на Волині. О, тут ще є церкви.
Далі в ямах.
Оце вже швидше всього
Ну це теж.
київський. Ні, воно не має. А може й та, воно має. Та, це теж швидше всього московського.
Це теж московське. От ми вам покажемо ще одну церкву Московського патріархату.
Ну, я думаю, що їх вже там, якщо не зараз, то. Ну, якщо не раніше, то зараз перенесли на київський. Але то таке.
Блін, а тепер було би цікаво знову когось запитати.
Я більше не хочу <laughs> ні з ким говорити навіть. Ми в Берестечку.
Берестечко, містечко Берестечко.
Так, і в Берестечку тупо дупа. <laughs> От серйозно. Якщо ви хотіли поїхати в Берестечко, тут гарно. Факт. Але доріг тут нема взагалі.
А от якась почалася. Ну, скажімо так, коли ми бачимо, що на дорозі є просто ями, то це, типу, вже така норм дорога, так? А коли дорога складається з ям, <laughs> просто сплошні ями, то вже, типу, не дуже.
Я думаю, що це вже останнє включення на сьогодні.
Але це, напевно, буде останнє включення, тому що ми, здається, виїхали там, де ми завжди виїжджаємо.
На трасу.
Ось цей поворот, так.
На мегаполіс.
На Мегаполіс. І тут дорога, на якій ми зможемо навіть їхати відносно швидко. Тому дякуємо всім, хто подивився цю нашу пригоду. Андрій, зніме ще одна церква, Міш. На Волині капець багато церков.
Так. А ця церква
Дуже багато. Просто тобто ми в Берестечку вже п'яту проїжджаємо, це щоб ви розуміли. Слухай, дивись, як там гарно.
і річку.
І такий будиночок над водою. Клас. От. Та й таке. Дякуємо, що дивитесь цей нериболовний контент.
Все, прощайся.
Па-па.